Всім доброго дня! Ви на каналі «Між двома морями». Я не вийшла в ефір в неділю, погано себе почувалась я, потім погано почувався Вольт. Тому я вам зараз розкажу про всю нашу поїздку. Якщо у вас будуть питання, ви просто мені напишіть, і я вийду, або я вийду потім в прямий ефір, підготуйте питання, я відповім. Я поки ще пам'ятаю, <laughs> розкажу. Значить, дивіться, ми виїхали з України, у нас всі документи були в порядку. На Глеба в нас було приписне і паспорт, на нас були паспорта з мамою. На Віктор, Віктор у мене інвалід другої групи вже давно, пожиттєво, тому що пенсійне. Так, все. І довідка лежала. Все, пройшли ми ну, без проблем український кордон. Далі був Молдова. Молдову ми довго чекали теж, ну, черга була велика з України. Ми проїжджали через Старокозаче. Потім в Молдові ветеринар такий, знаєте, був не дуже привітний, але, ну, що робить? Документи на Вольта у нас теж були всі зроблені правильно, тому ми заплатили 98 лей молдавських за транзит собаки по території. Далі ми хотіли купити вінетку на машину, але не працювала система. Вона зависла, всі казали, що ну як ми проїдемо, і ми питали, як ми проїдемо, вони сказали, вони там все знають. Значить, Молдову ми не проїхали за цей день. Ми заночували в отелі, такий простенький, але чистенький. Ну, ніяких претензій нема, наоборот, такі люди класні. Так, зранку, і нас не було лей, ми переночували, зранку нам підсказали, де поміняти гроші, долари. Ми поміняли долари і заплатили за отель. Хотіли поміняти 50 доларів, я кажу, та давай 100, вже назад будемо їхати, і в нас будуть леї. Ну, не так воно все було. А далі ми забули про ту вінетку. Ну, тобто не працювала система, і ми якось так, знаєте, може, це наша вина. Треба було заїхати. Вінетки продаються онлайн або на кожній заправці. Ми не заїхали. Хоча заправлялись, кажеться. Ми заправлялись, не пам'ятаю. Так от, при виїзді на нас наклали штраф 1100 лей. Ну і плюс вінетка 380. Це було неприємно, але ну що робити? Ми заплатили і поїхали.
Настрій був такий, знаєте, підпорчений. Але їхали ми дуже, нам дуже тяжко, бо Вольт в мене тільки на руках сидів, йому було незручно ніде, і місця не було. Ззаду Віктора сидів, ну, ззаду водія сиділа мама там, ну, зручніше. Далі монітор стояв від комп'ютера, і Глебчик сидів, і у нас не влізла ще одна маленька валіза, і він її тримав всю дорогу на руках. Ми мінялися, він там брав Вольта інколи, я брала цю валізу, чи мама брала валізу, ну, тобто так. Потім нас чекала Румунія. Румунія, слухайте, мене так налякали, що румунський ветеринар такий страшний, в шляпі якийсь. Нас зустрів дядечка не в шляпі, а з бородкою. Знову скажу, що у нас документи в порядку, собака чіпована, він сканував чіп, все зійшлося, і ми заплатили за те, що собака буде проїжджати. Я не пам'ятаю, десь в районі 20, я казала євро, доларів, десь там плюс-мінус, щось 20 ми поміняли і заплатили. І все. Всі документи він видав, все нормально. Це вже було достатньо пізно, ми дуже переживали, що ми, ну, я за мамою більше і за Віктора переживала, що вони не виспавшися, щоб у нього цукор не піднявся, у мами тиск. Так, що далі? Далі ми проїхали по Румунії. Вони не приймають ні євро, ні долари, вони приймають тільки леї, і карти теж у них не приймають ніде. Ми так довго вінетку купляли. І знову таки, на кордоні нам ніхто не сказав, потрібна вінетка чи не потрібна. Ми запитали, вони так, да, вінетка. Ну, а при виїзді це обов'язково. Кажуть, що інколи не питають. Ну, я не знаю, ми при виїзді показали вінетку. Тобто, левов у нас... А, коли ми купували вінетку, ми все-таки за долари купили і нам дали трошки коштів левов. Я не пам'ятаю, там 4 чи 5 левов було, і ми купили каву. Каву, так. Я не хотіла нічого, у нас їда була. Просто, знаєте, хотілося гарячого чогось. Тобто мені не хотілося там ні м'яса, нічого. Боже, щось я навіть про те розказую. <laughs> Щось я не про те розказую. Так, далі. Далі ми приїхали в Болгарію. І ви знаєте, Болгарія зустріла, по-перше, дуже схожа мова. Ну, комфортно було спілкуватися. Нас розуміли і ми розуміли. Ось.
І ми вирішили, ми проїхали кордон Болгарії, Румунія, Болгарія, і в них там був якийсь фестиваль, і, знаєте, так багато машин було припарковано, і тяжко було їхати. І ми вирішили, що ми не будемо їхати, ми стали шукати отель, а поблизу не було отелів ніяких. І ми заїхали на заправку, спитали у дівчинки, дівчинка нам підсказала, як знайти отель. Дякую їй величезне, ми би не знайшли. Тобто треба було з'їхати з траси. У нас там прийняли дуже добре. У нас було, як я показувала, два номери трьохмісних, але дуже холодно. Знаєте, коли в Молдові було дуже жарко і ще й палення в них працювало, то в Болгарії було дуже холодно, ми замерзли, і Вольтик бідний замерз, прийшов до мене вночі, і ми в обнімочку з ним спали. Так, далі був кордон, це саме такий, ми проснулися, було дуже холодно, так, а ми не одягнені, ми ж їдемо в Туреччину. Так. Ну, я в машині не замерзала, але виходити було так прохолодно. І ви знаєте, коли ми під'їхали до останньої заправки в Болгарії перед кордоном з Туреччиною, ми вирішили заправитися, заїхали на заправку, і так щось довго нас газом заправляли. І приїхало на ту ж саму заправку дуже багато байкерів. Вони, мабуть, у них якісь спілка байкерів, і вони там із Німеччини, із Болгарії, з Румунії, я по номерам дивилася, мабуть, із ще з якихось країн. Вони збиралися і, мабуть, вирушили там в якусь подорож. Але їх швидше обслуговували, чим нас, бо ми там з газом, щось колонка з газом там у них не дуже працювала. Вони заправилися бензином і поїхали попереду. І оце вони зробили таку пробку на кордоні Болгарія і Туреччина, що ми там провели десь біля 3,5 годин. Ви знаєте, так щось втомилися всі, тому що ну, міліметри машина від машини. Ми вже пройшли болгарський кордон, а до турецького ми їхали 1,5 години, оцих 500 метрів 1,5 години. І ми такі, знаєте, вимучені, і я бачила, турецькі працівники теж вимучені, якісь такі злі. Ми, ну, поки все це пройшли, і я ще питаю фініш, і він мені каже фініш. Всі бачили мого Вольта, і я протупила.
Ми не зайшли, не знайшли. Я хочу сказати, я навіть не знаю, чи був там ветеринар. Протупили. Ми не просто протупили. Ми про це згадали, коли під'їжджали до Стамбула. Я так бардачок, значить, а ми ще купили турецьку, ну, як вінетка, тільки вона трошки по-іншому називається. За це ми заплатили 1000 лір турецьких. Але, знаєте, нам туди в ці гроші входять в безкоштовний проїзд по платних дорогах. Ну, не безкоштовний, будуть списувати з цих грошей. Нам дали таку наклеєчку, ми на лобове скло наклеїли і їхали без питань. Це дуже зручно, дуже зручно. Тому що в Румунії, коли ми їхали по платній дорозі, то треба було платити, а у нас українська була карта, ну, тобто трошечки така затримочка. А так ми проїздили. Ну, що хочу сказати. Турецька дорога мене просто покорила. Ну, їхати одне задоволення. Так, Стамбул мене трошечки злякав, але, знаєте, мабуть, я була дуже готова, я вже боялась <laughs> задовго до Стамбулу, я почала боятися, тому, ну, воно не так все страшно було. Ми приїхали такі по малі, там є велике кільце таке, ну, півкільце, і ми на нього не змогли виїхати, ну, не було ні поворота, не було цього клеверного моста, до якого ми звикли. І ми поїхали по малому кругу, все чітко, все, ну, знову таки ми затримка була в пробці. Ми були десь 5, 6, 7 годин вечора, і це час пік. Тому за Стамбулом ми вирішили заночувати. Ми шукали отель, але на оцих стояночках, знаєте, я хочу сказати, ну просто віват Туреччині, тому що кожні там 15-20 хвилин такі не кемпінги, стоянки предназначені для автобусів, для дальнобойщиків, для автомобілістів, де можна залишити машину, піти, де є такі, ну, помолитися, є завжди везде. Значить, туалети завжди платні, безплатні, тут вже по-різному. Поїсти без питань. Слухайте, в деяких Макдональдси і турецькі кафешки дуже багато, деякі там KFC. Ну, тобто ми були, ну, не те, що здивовані, я ж автобусом їду, я бачу. Але я не думала, я думала, що вони десь там кожні 3 години, знаєте, а вони без кінця. Тобто без кінця ви можете не напрягатися. І цінова політика різна. Ви можете собі вибрати від гюзлеме, тобто за 50 лір, до там сісти і ресторанний обід собі замовити.
Так, і ми шукали, бо ми проїхали одну таку стояночку, де був отель. Але ще було засвітло, і я кажу, ну, мабуть, буде, і ми їдемо. Другий один, другий, третій, четвертий, нема. І вже була 12 година ночі, коли ми вирішили заночувати просто, ну, от на такій стоянці. Ми побачили, що автомобілісти з'їжджають, там було затишно, і дальнобойщики там з одної сторони стояли. І ми вирішили поспати в машині до того, як буде світло, а потім вирушити додому. Тим більше, що їхати нам не так довго залишалося. Ці 800 кілометрів, що по Туреччині, ми швидше проїхали, чим, не знаю, там 800 метрів по, ой, 800 кілометрів по і Болгарії, і Румунії. Бо, ну, кордони. Дуже багато часу займають кордони. Це нормально, я не жалуюсь, просто кажу, дуже багато, не розраховувала. Так, а далі ми зранку проснулися, а вночі ми, ну, мінялись містами, там ходили з Вольтом, у нього теж, ну, лапки боліли, він в мене на ручках спав всю ніч. І ви знаєте, ми вночі пішли гуляти з ним. І коли сіли в машину, то я побачила кліща. Так було це неприємно, звичайно. Ми вийшли, я його там трусила і себе трусила. Нікому не казала в машині, щоб не... Бо Глебу якби сказала, то він би і не їхав. <laughs> Далі, я не знаю. Так, приїхали. Я думаю, що ну, що там ми підхватили декілька кліщів, хоча я всю дорогу дивилася, всю дорогу щупала. Ви знаєте, він чорний і лахматий. Дуже важко знайти. У нього, він старенький, в нього дуже багато бородавок, родинки всякі. Ну, я його коли стригла, я знаю, де яка в нього родинка. Але знаєте, вони ж клещ, коли цепляється, тільки-тільки-тільки його не видно. Ну, нащупати його неможливо. Це коли він вже, знаєте, коли він вже закрутився, коли він стоїть хвостиком доверху, тоді вже можна його прощупати і побачити. Так, ми приїхали, все було добре. Трошечки заморені. Ми приїхали в четвертій дня, припаркувалися, було одне місце, слава Богу. Я все переживала, бо люди приїхали відпочивати, місць мало. Ну, ми все одно заїхали, розгрузились і виїхали, але добре, що машина стоїть на території СІТ.
Так, і що, ми розгрузилися, позаносили сюди всі чемодани, всі комп'ютери, все, Боже. Ну, і цілий день все це розгрібали, а треба було ще й приготувати поїсти. І, ну, знаєте, закрутилися так, я ще хотіла, думаю, покупаю Вольта. Він привитий, але, знаєте, ну не знаю, може, дуже багато тих кліщів було. І вночі, ввечері йому стало дуже погано. Ну, знаєте, він такий млявий ходив, він їсти не захотів, його вирвало. От, і я думаю, може, там переїзд, може, там щось, але він такий був активний, і мені так, ну, в общем. Вночі я проснулася, підійшла до собаки, а собака, ну, в мене таке було відчуття, що він помер. Тобто я навіть не відчувала ні дихання, нічого, я його взяла на руки, а він, ну, просто мертва собака. От. І я розплакалася, кажу: "Вітя, просипайся, в мене Вольт, мабуть, помер". От. Але він головку так підняв, на мене подивився, і я, Боже, думаю, ну що? І я почала шукати тих кліщів. Ви знаєте, кліщів, я не розумію, то лі його укусили, то лі що, ми завтра підемо, ну йому вже все добре. Ну, це я так забігла наперед. Я зателефонувала тут же вночі нашому українському ветеринару. Він сказав: "Так, не переживай", зробив відео, прийшли мені, все чітко розкажи. Ну, я йому ще й кажу, ми на таможні, на кордоні не дали ці документи, а ветеринар, поїду, нічого страшного, ну, оштрафують, ну, оштрафують, ну що, ну, всі затупили, не тільки я. А я ще забула сказати, я з вечора дала йому таблеточку, ту, що повинна була дати іще перед тим, як ми їхали. Ну, от кліщей і блох. От, і я забула її перед дорогою дати, ветеринар дав, але ми не дали. Тому ми приїхали, і я йому цю таблетку дала. Але саму упаковочку, знаєте, я забула вдома. Не забула, я її там залишила, тому що в Туреччину ліки заборонено провозити. І я вирішила, ну, і ще Віктора кажу, цілу таблеточку дати. Він каже: Так, цілу". І я дала йому цю таблеточку десь в обід, а ввечері стало йому погано. От. Ну, як <clears throat> я вже ветеринар сказав, то коли він давав таблетку, таблетка предназначена для 10 кг, а у нас собаки 8 кг. Тобто йому стало погано і от самої таблетки, от, і, мабуть, таки трошки от кліщів, тому що коли зранку вже я його відпаювала ентеросгелем, Слава Богу, він такий в мене послушний, огризається, ну, він тоді не міг огризатися. <clears throat> Все робила, що казав ветеринар. І зранку вже собаки було краще, десь, ну, в 6-7 ранку вже було краще. І я його перенесла сюди на сонечко, а сама стала прибирати. Вітя поїхав з мамою на море. От, і я бачила, що Вольтику хорошо, я йому там і водички, і ще раз давала ентеросгель. Коли я зайшла в спальню прибирати, я, знаєте, дивлюся, ну, я прям побачила, що це кліщі. І от 6 кліщів, я, знаєте, таких, вони не насосані кров'ю, ну, кров не пили ще. Мабуть, вони тільки до нього прицепилися, і все-таки таблетка дала своє. І я, значить, їх бистренько подавила, попилососила все, і прийшла до Вольта і ще зняла 2. Не можу сказати, що вони прям сильно присосались, але вже вони вкручувалися, я викручувала їх. Я зателефонувала, ветеринар сказав, що я все зробила правильно. От, буде, якщо хуже, то йти ставити, ну, що укол в вену, да, промивати будемо кров. Але Вольту до обіду стало хорошо. Він у нас молодчинка. Він зовсім у нас не болезненна собака. Просто він старенький вже. Ну і ми. Якісь, не зрозуміло, які хазяїва. Ось, так що з Вольтиком у нас все хорошо. Вольтик, де ти зараз? Десь спить на сонечку. Він так знаходить полосочку сонечка, лягає і кайфує. Тому все добре. Як у нас буде з ветеринаром далі, я скажу. От. Ну, штрафують, також штрафують. Ну, що робити? Ось, так що, якщо є питання, питайте. У нас 2-3 дня якісь на таких нервах ми, я не знаю, знаєте, я привезла їх на відпочинок, на вулиці прохолодно, дуже прохолодно. У нас такий ураган був в той день, як ми приїхали, чи на слідуючий день. Ми приїхали в п'ятницю, а в суботу був ураган, просто жуткий ураган був. Тут все там гуляло, не відкривалися. Ми відкривали вікна, хочеться, знаєте, повітря, але вітер сильний. А вночі шторм був в морі. Так, приїхали, всі трошечки відходять від дороги. Ми з Віктором в своїй кімнаті, Глеб в своїй. Мама вирішила, що їй зручно буде на дивані в салоні, бо Глеб мінявся з нею кімнатами. Вона сказала, ні, тут телевізор, вона хоче дивитися серіали. Ну, а Глеб сидить В своїй школі. От зараз я покажу, як ми розмістилися. Я повісила штори. Зараз або вставлю ролик, я зняла спочатку, або зараз зніму, подивлюся, який краще. Ну все, Вольтик у нас спить. Вольтик спить. В цей час він завжди спить. Все, ти живий, умняшечка моя. Так, мама на цьому дивані, бачите, він у нас і розкладується, тобто, бачите, яке спальне місце, і од'їжджає ще, і робиться така довша кровать. Тому так, покажу вам зараз. Штори повісила. Штори повісила, бачите, тут маленькі, а тут, може, вони темні, але, знаєте, вони мені подобаються. От. Так що, отак у нас тепер спальня. А тут Глеб, наверное, на уроці, да.
Да,
На уроці.
Так,
Я просто хотіла показати, як ти тут. О, так у нього все. Теж диван виїжджає, бачите? Все. Вибач, займайся. Так що приїхали, відпочиваємо. Віктор з мамою, я казала, вже поїхали на море. На море поїхали на кріслі. Світланка, дякую, ти його нам привезла. Я договорилася з сусідами, ми його купили, але сусідів не було. І вона приїхала, коли вони приїхали, і привезла нам крісло прямо в квартиру.
Вот он стоит в походном состоянии.
Так, он стоит. Угу.
В походном состоянии.
Так.
Берешь, тянешь, и все.
Раз. И все. Все, çok güzel.
Çok güzel. Tamam.
Ну що, трохи моря вам. Така краса у нас. Десь там мама з Віктором на морі загорають. Вчора вже згоріли. Цілую, люблю, бувайте, підписуйтесь на мій канал. Я поки що я готую, але не виставляю, тому що, знаєте, все так якось і готовка, і уборка, і вольт, тому я нічого не виставляю. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Цілую, люблю, бувайте!